Друзі, я прийшла, вам показую першим. А, ще раз повторюсь, однокімнатна квартира, четвертий поверх, а, біля е, метро Захисників України. Мій новий об'єкт, а, квартира однокімнатна, це також оренда. А, вона знаходиться біля метро Захисників України. Зараз я туди прямую. А, будинок розташований по вулиці Металістів, дванадцять, дванадцять, дванадцять. Ціна квартири шість тисяч гривень, не перемикайтеся. Ось такий будинок, цегляний, теплий. А, наша квартира на четвертому поверсі. О, гляньте. По- Очень приємно, подруга йде, хотіла вам показати, а вона у туалет сіла. Так, квартира з ремонтом. Ну, чекайте мій відеоогляд. Так, це у нас вхідні двері. Одразу санвузол, бойлер. Е, Є лічильники на воду. Так, це у нас кухня і кімната. Квартира в дуже гарному житловому стані. Все нове. Ось така велика шафа для зберігання речей. Бачите, тут скільки багато поличок, телебачення, картина, балкон. Балкон також в дуже гарному стані. Так, от за вікнами опять у нас, бачите, красива осінь. Так, і ходимо на кухню. Зараз я шафу закрою. Так, угу. Так. І ось це така кухня. І хочу звернути вашу увагу, що після ремонту тут ніхто не мешкав. А, у будинку газ. Так, дуже гарна кухня, мені, мені подобається. Так, тут теж у нас дерева. А, обща площадь квартири тридцять три метри. Ще раз вам так кухоньку покажу. На газ також є лічильник і ще раз ванну. Ціна шість тисяч гривень і плюс комунальні платежі.